Bogomolets Ольга Вадимівна, будь ласка.
Шановні колеги, шановний головуючий, народні депутати, Комітет охорони здоров'я підготував 12 законів, які передані, і ми просимо їх включити в порядок денний, але зараз хочу закцентувати увагу на абсолютно кричущій, катастрофічній ситуації, яка склалась в закладах Академії медичних наук. У нас є 36 закладів, з них 28 клінічних. Що до них відноситься? Це Інститут нейрохірургії, Інститут травматології, Інститут Шалімова, Інститут ендокринології, інфекційних хвороб, радіологічний центр, ЛОР-інститут, геронтології, фтизіатрії, туберкульозу. В цих закладах нема чим платити людям заробітну платню. Всі працюють зараз на 0,25-0,5 ставки в зв'язку з тим, що в результаті підвищення рівня заробітної платні не вистачає грошей на оплату праці. Вже звільнено, кількість співробітників зменшилась від 20 тисяч до 16 тисяч, і зараз потрібно звільнити ще 6 тисяч співробітників. Це найкращі кадри України. На харчування пацієнтів в цих закладах, де проліковано було 6 тисяч поранених, зроблено було 2,5 тисячі операцій АТО, проліковано 64 тисячі переселенців. У нас немає кращих закладів. На харчування пацієнтів виділяється 6 гривень на день. Ви уявляєте собі, що таке 6 гривень на день на харчування в лікувальний заклад? Тому я звертаюсь зараз до всіх, до голів фракцій, підписати звернення до Кабміну. Кабмін не реагує ні на рішення Комітету охорони здоров'я, ні на наші запити і звернення негайно дофінансувати заклади Академії медичних наук. На зарплату потрібно 540 мільйонів. Дякую.